Привіт, хлопці і дівчата! Я Анна, ваш віртуальний викладач. Моє завдання – допомагати вашому учителю італійської мови отримати кращі результати. На цьому першому уроці ми приділимо увагу ситуаціям зустрічі друзів, вітання, знайомство. На цих уроках буде присутня одна моя співпрацівниця італійка, яка зв'яжеться з нами незабаром.
Ciao Anna, ciao ragazzi. Il mio nome è Michela, sono qui a vostra disposizione per aiutarvi nella pronuncia della mia lingua, ma prima ascoltate la prof nelle sue lezioni. A dopo!
Мікела допоможе нам зрозуміти краще зміст фонетики, лексики та культури, які використовує італійська мова у повсякденному житті. Розпочнемо перший урок, торкаючись наступних аргументів. Введення в дієслова, інфінітив дієслів, особові займенники, теперішній час дієслів бути, є, робити, знайомство, привітання. В італійській мові дієслово являється частиною речення, яке вказує на основну дію.
Io leggo, io leggevo, io leggerò.